Сьогодні я вирішила вам показати не просто розпаковочку, а й пояснити, що ж у нас за проекти і чим вони особливі. Насправді всіх книжок я вам показувати не буду, я вам покажу на прикладі нової книги, яка називається «Життя на повну попри все». Вона встигла мені прийти до Нового року, але до розпаковочки я дійшла тільки зараз. Всі відправочки, які потрібно, я вже поробила, і тепер я готова зняти для вас це відео. Чим же корисні наші проекти, які знаходяться в ось такому форматі? Тому що ви знаєте, що у нас є казковий формат, це окремий, і є формат, де ми пишемо тільки техніки, саме корисні для вас, для того, щоб ви відкривали, пропрацьовували, працювали із своїми воркбуками і також використовували, виконували дані техніки. Що ж це за книги? Давайте заглянемо. Насправді ці книги ви можете побачити в декількох форматах. Давайте відразу покажу. У нас є тверді та м'які книги. Я тільки-тільки при вас новий, нову пачечку відкриваю, тому от можу показати. <clears throat> Я, наприклад, обожнюю більше тверді палітурки, тому що мені з ними зручніше працювати, я їх більше люблю читати, ну якось мені з ними комфортніше. Тому вирішила так, трішки нижче зробила для вас, щоб можна було легко поміщати. Ось такі книжечки, якість неймовірна. У нас тут йде дуже багато авторів, у нас тридцять п'ять авторів. Зазвичай автори, кожен працює в своїй темі, і кожна із авторок дає мінімум по три техніки для даної збірки. Таким чином, у нас є дев'яносто технік і дана книга для роботи з МАК. Тому давайте заглянемо, що всередині, і, можливо, я покажу трішки аналогію. У нас іде також ось така гарнесенька листівочка. Живи на повну попри все, ви її можете як закладочку використовувати. Я їх навмисне не підписую, коли надсилаю вам, що, можливо, вам захочеться подарувати її своїм друзям і зробити комусь такий приємний подаруночок невеличкий. Так, всередині у нас іде, звісно, зміст. І тут ми обираємо, як ми працюємо з цією книгою, чому я зупиняюсь на змісті. Тому що ви обираєте підтему, яка вас, наприклад, ви відчуваєте, що зараз або гальмує, або навпаки, ви хочете в неї піти, у вас з'являється готовність до цього. І ви обираєте підтему, підходи до подолання страхів і сумнівів, сумнівів, як навчитися відпускати негатив, як долати втрати та невдачі, як навчитися приймати життєві виклики та можливості, як знайти внутрішню силу та мотивацію, як жити справжнім життям, а не чекати на кращий момент, важливість присутності в тут та тепер, тут і зараз, як насолоджуватися маленькими перемогами і бути вдячною. Пам'ятаємо про цю енергію. Як зберігати іскру і запал навіть у важкі часи, як навчитися жити в гармонії з собою, незважаючи на зовнішній тиск, як знаходити радість у кожному дні, незалежно від обставин, стратегії для підтримки життєвого оптимізму та енергії і важливість підтримки здорового балансу між роботою та особистим життям. Можна сказати, такий баланс. І, як бачите, дуже багато тем, і в кожній з підтем є свої техніки, оскільки, техніки. Оскільки ця книга про МАК, по роботі з МАК, метафоричними асоціативними картками, я думаю, ви вже знаєте, ви вже вмієте з ними працювати. Хто не знає, то ну, сто відсотків спробуйте, тому що це надзвичайно потужна техніка, я вже не уявляю, як працювати без них.
І ви берете, відкриваєте потім техніку, яка сподобалась. От я зараз, наприклад, політ, політ до цілі відкрила. Так? Я на рандомно відкриваю, я не знаю, куди я відкрию. У нас є мета, інвентар, час роботи, кількість учасників, вік, від до, але ви розумієте, якщо ви особливо психолог, психотерапевт, ви розумієте, що ви ці рамки можете коригувати під ваш власний запит. І далі найулюбленіше – це, звісно, алгоритм роботи та висновки. Що, як, за чим починаєте виконувати, записувати, обов'язково заведіть собі якийсь нотатничок, якийсь зошит. Ось, наприклад, у мене є мій улюблений. Так, і ви берете, в нього записуєте все, що, що тут пропрацьовуєте, які думки, навіть якщо ви працюєте з великою кількістю карток і не хочеться, наприклад, в блокноті писати, запишіть хоча б на папері, або хоча б якось собі це проговоріть. Головне не квапти, не квапитись, коли ви робите такі вправи, тому що суть цієї книги, суть цих вправ – це самотрансформація, шлях до кращої версії себе. Ми пам'ятаємо, що ми ні з ким себе не порівнюємо, ми нікуди галопом не біжимо, ні від чого не тікаємо. Ми просто працюємо над собою для кращої версії себе, щоб розвиватися, ну і, можливо, приносити користь іншим. Теж інколи такий приємний бонус буває, тому що коли ми в гармонії з собою, ми в гармонії з світом. І тому ця енергія розповсюджується, але це тема іншого уроку. І тому ви берете і без поспіху, навіть якщо ви не пишете, ви повільно, повільно аналізуєте кожну картку, ви повільно з кожною карткою пропрацьовуєте і аналізуєте, що вам потрібно. До деяких вправ у нас іде навіть перелік запитань. Тобто берете і розписуєте або проговорюєте до кінця думку в своїй голові. Без поспіху робите, розписуєте. І так побудовані, мабуть, всі наші проекти. В деяких книжках ви побачите, що там робота не лише з метафоричними картками, інколи це просто як питання-відповіді, на які вам потрібно, наприклад, дайте відповіді на запитання, і це буде вас вести, ну, тобто більш такі коучингові техніки. Можливо, це будуть більш терапевтичні, наприклад, створення колажу, робота з аквареллю. Наприклад, в роботі з цілями ми використовуємо там дуже багато різноманітних вправ. В арт-терапіях, коли книжки у нас є про арт-терапію, про життя без стресу. Ось у мене, наприклад, для порівняння я ще дістала одну із своїх улюблених «Життя без стресу». І тут у нас вправи на дуже-дуже багато різноманітних гатунків, коли ми маємо прописувати, і цю книгу може робити абсолютно кожен. І що таке рефлексія, ви вже, я думаю, знаєте, якщо не знаєте, запишу про це окреме відео, ви напишіть про це в дописі нижче. І ми будемо таким чином потрішечки з вами занурюватися, тому що цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це рік самоусвідомлення, розуміння власної цінності, прийняття себе, розуміння своїх сильних, слабких сторін і пропрацювання себе для того, щоб рухатись вперед і далі. Така наша ціль. Ну і, звісно, в кінці у нас в, ці, в кожній книзі, в кінці перелік авторів, десь тут є і я, тому що я як співавтор, оскільки моє прізвище Трихліб, то я десь в кінці.
Угу. Десь там. Ось, до речі, промелькнула відразу моя колода метафоричних карт. Це, ну, у мене насправді близько десяти колод, але одна із моїх топових колод – це, звісно, процвітання і енергія квітів. Також до них я дуже рекомендую колоду життєві цінності, тому що це у вас буде такий, я би сказала, скарбничка відповідей на всі життя, пошуку відповідей і руху вперед. Тому є ось такі різноманітні інформації про метафоричні колоди. Ну, це так, це трішечки такого ліричного відступу, і десь тут була я, я вже загубилася. Ну, це не настільки важливо. Це зараз я змінила фото в книгу, тому десь я себе не знаходжу, але десь я тут маю бути. Угу. Так, так, так. Ну, не будемо витрачати. Ось, так. Бачите, я собі оновила фото. Тепер трішечки цікавіше. А, одним словом, ось така книга і ось така серія у нас є. В цій серії у нас насправді дуже багато книжок. Давайте я трішечки ще розповім про цю серію, що в нас входить. Я вам вирішила ще все-таки показати, які у нас є книги на даний момент. Ще деякі книги у нас в стадії друку, тому десь ближче до лютого у нас з'явиться ще дві книги. Але наразі у нас є хейт, критика, аб'юз, дуже важлива тема. Ну, взагалі найактуальніша, мабуть, арт-терапевтична реабілітація військовослужбовців. Боюсь, вона ще буде довго актуальною. Книги є і в м'якій, і в твердій палітурці, це дуже потрібні книги. Як навчитися казати «ні»? Особисті кордони – наше все, без них не буде успішного, щасливого життя. Життя в умовах невизначеності, знову ж таки, в наш час це надзвичайно важлива книга. І тут ви знайдете, ну, дуже-дуже багато різноманітних, от навіть мандали є у нас, технік і вправ для самодопомоги, для роботи з людьми, для роботи з клієнтами. Життя в умовах невизначеності ви вже бачили, як досягати цілей. І це дійсно такі легкі вправи, особливо якщо ви не можете, от ви знаєте, чого хочете, не знаєте, як туди дійти, то вона вам треба. Або навіть якщо ви не знаєте, чого хочете, але відчуваєте, що у вас є дуже багато потенціалу, якось його потрібно реалізувати нарешті, то тоді вона теж про вас. І коли ви його починаєте реалізовувати, вам відразу хочеться гроші та стабільність. Вона, до речі, дуже класно працює ось в такій парі, і плюс сюди обов'язково потрібно, давайте ще покажу, без неї просто ну ніяк. Це я собі так додатково відкладую, щоб було зручно. Моя робоча скарбничка, бачите, у мене там процвітання, чакру мандали і життєві цінності. От коли ви використовуєте і хочете розкритись по повністю, вийти реально на новий рівень, то вам потрібні деякі набори із цих книг. Наприклад, ідеальний набір – це процвітання, життєві цінності, якщо казати про МАК. Вони чудово доповнюються цілями, грішми і життям безстресно чи невизначеністю. Ну, взагалі у нас ця серія книжок створена так, що вона дійсно корисна. Це реально дієві техніки, якими ми самі користуємось. Також зараз у нас вийшла практичні поради ігропрактикам, бо я сама ігропрактик, вже багато років практикую, я сама автор трансформаційних вже двох ігор і не збираюсь зупинятись, до речі, на цьому.
Надзвичайно потужна, класна книга, якщо ви тільки мрієте доторкнутися до світу і проводити ігри з людьми, або навіть якщо ви хочете почати проводити якісь арома-зустрічі, можливо, жіночі кола, щось, де у вас спілка людей і вам потрібно провести якусь роботу з метафоричними картками і взагалі дізнатися, як працювати з людьми в групах, в колах, ця книга для вас. Надзвичайно, надзвичайно потужна. І знову вже їх лишилось тільки п'ять, я навіть не встигла новий огляд і анонс дати, що вони знову в наявності. Лишилося всього п'ять книг, але «Сад жіночої душі» ще декілька книг є. Цю книгу, я думаю, вам не потрібно і презентувати, тому що ви вже про неї знаєте. Це преміум видання, бачите, вона навіть трішечки відрізняється від наших звичайних, це величезна така книга. Але, ну, це інший формат. Мені здається, вона теж для того, хто проводить жіночі кола. Про цю книгу я зараз зніму окреме відео, тому що вона працює не так, як всі книжки, і це не казкотерапія в звичайному форматі. Як з нею правильно працювати, теж зніму. З цими книгами, я сподіваюся, ви все-таки зрозуміли, як правильно працювати, але я ще раз для підсумовування вам скажу, ми беремо дану книгу, ми її не читаємо від кірки до кірки, це безкорисне заняття. Ви берете, відкриваєте зміст, берете, відкриваєте, знаходите ту тему, яка зараз вам найбільше відгукується з різних причин, знаходите вправи, ви можете передивитись, наприклад, в даному блоці всі вправи, які вас цікавлять. І от коли ви відчуваєте, ага, три кроки до виходу із ситуації, страхів і сумнівів, все, ми провалюємось сюди, йдемо на двадцять восьму сторіночку, наприклад, це я зараз так для, для прикладу вам кажу, і починаємо, <clears throat> так, так, ось, не туди. І починаємо три кроки до виходу, і починаємо один, два, три, один, два, три, питання, відповідь, питання, відповідь, записали і пішли далі. І ось таким чином, потім, коли ви відчули, що дана вправа вам вже почала діяти, ви готові йти далі, ви знову відкрили модуль, відкрили роз, розділ той, що вас цікавить, пішли, зробили вправу. І це може тривати, ну, наприклад, придбали книгу і цілий рік ви по ній працюєте. Або захотіли, і ви кожного дня виконуєте якусь практику. Тому що сто відсотків, навіть якщо ви скупите всі книги і будете чередувати і заходити то в одну, то в іншу, то чередувати тему, у вас одна тема підійме іншу, і вони починають, як в терапії, цепочкою виходити, і починають якісь бути зв'язки. Тому інколи потрібно, наприклад, з цієї книги перейти в життя без стресу, потім, наприклад, із життя без стресу ви усвідомлюєте, що все класно, але у мене немає цілей, не знаю, куди рухатись, ви переходите сюди. Можливо, ви впораєтесь все з однією книгою, тим паче, якщо ви вмієте працювати. Але ось цю серію я не могла вам не показати і заразом таки змогла анонсувати для вас книгу «Життя наповну, попри все, дев'яносто технік для роботи з метафоричними картками». Уроків по метафоричних картках у мене і оглядів особисто моїх колод вже досить багато на моєму YouTube-каналі, але на цьому спинятись я не збираюсь, тому що цілі я собі на цей рік поставила ще масштабніше, тож планую записувати для вас в подальшому і Практичні уроки по метафоричним карткам і попрацюємо з якоюсь із даних книг, і я покажу на практиці, як же виконувати ту чи іншу вправу. Ви зараз скажіть, яка книга вам найбільше відгукується, і ми просто відкриємо в цій книзі якісь вправи, і я разом з вами покажу, як їх робити, як ними користуватися самостійно для свого використання, щоб ваше життя було максимально потужним, і починаємо ми його не завтра, а вже сьогодні. Ми навіть його почали ще вчора, коли вирішили, що завтра буде новий день, і завтра я піду кудись далі. І кожного разу, коли ми щось починаємо, ми знаємо, що у нас вже є сила, тому що у нас є життєвий досвід, у нас є багато чого, і просто нам потрібна підтримка в вигляді інструментів, технік, які зроблять нас кращою версією себе, або якщо ми вже собі зовсім подобаємось, то, ну, мені здається, на мою суб'єктивну думку, завжди є куди розвиватись, куди рости, і наші амбіції дарують нам силу і дарують нам оці крила, які можуть бути за плечами. І для того, щоб їх розпустити, розкрити і полетіти так, як нам хочеться, нам потрібні ось такі всілякі інструменти. Тому, кого що зацікавило, приходьте до мене в інстаграм, пишіть, з радістю відповім, покажу і розповім. А на цьому все. Па-па!